Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, ви на нашому традиційному подкасті. Для чого він? Це не про політику і не про весь цей сюр, який Армагеддон, який нас супроводжує, але він, зрештою, про те, що в нас всередині, і про те, що з нами відбувається в період непевності, нестійкості, хаосу і пи***ця. Я не знаю просто, яке слово застосувати до всього цього. Поруч зі мною Соломія Вершигора, це психолог нашого кол-центру «Варто жити», телефонуйте 5522 з понеділка по п'ятницю. З Солею ми сьогодні говоримо про прокрастинацію. Що це таке? Чому це нас зараз супроводжує масово? І з чим це пов'язано, і як це лікувати? Ну, перш за все, Солю, привіт.
Привіт.
Поясни, що це за процес прокрастинація.
Прокрастинація, зразу, знаєш, хочеться сказати, дуже багато її путають і всі говорять, що це лінь. Це не лінь. Прокрастинація – це певний психологічний механізм, який стимулює людину відкладати не тільки справи важливі, а й відкладати життя на потім. Це психологічний механізм. І переважно цей психологічний механізм, він виникає не через те, що людині впадло щось робити, і вона лінива, вона не хоче, вона придумує собі дуже багато відмовок. Це механізм, який супроводжується і чому він виникає? Внаслідок виснаження. От прокрастинація – це про виснаження, це про те, коли в нас батарейка на нулі, коли ми не маємо, це не просто вигорання, так, коли ми там можемо відпочити, дати собі день-два, видихнути, попити чайочку, поспілкуватися з психологом, і нам ніби окей.
Угу.
Це коли ми виснажуємо своє тіло не тільки в фізичній формі, воно перестає нам, ну, скажімо так, функціонувати нормально, ми виснажуємо свою менталку.
Ну, це той стан, в мене насправді було таке і не раз, коли ти, по-перше, вже прокинувся і вже стомлений, це надто буває після цих ночей обстрілів, а плюс момент подій, які не сталися, на щастя, з тобою, але сталися з людьми в твоїй країні, і ти співпереживаєш, плюс якісь моменти на роботі, які ти не можеш, і плюс діти, і плюс чоловік, ну, словом, або дружина, а ще й плюс війна, якщо це говорити про тих людей, які напряму причетні до війни.
Угу.
І настає процес, коли ти, блін, ти тупо вже не можеш, все. Ну, тобто, вже все. От це не червоний, а це от постчервоний. І тоді настає процес прокрастинації, він супроводжується часто, ну, за моїми спостереженнями, це в такому стані просто ну, в горизонтальному положенні і в зацикленні на одній якійсь точці або на якійсь одній справі.
Угу.
Якщо ми говоримо про гаджети наші, то це просто людина лежить і цілий день от втикає в це, скролить стрічку якоїсь соціальної мережі.
Угу. Скролить. Угу. А знаєш чого?
Чому?
А ми отримуємо дофамін легкий. Від перегляду Тіктоку, від перегляду легких, швидких відео ми отримуємо дуже швидкий, легкий, легкий дофамін, який нас тримає. Ну, буквально, ну скільки тебе від перегляду там Тікток відео, якихось котиків, собачок протримає на такому, знаєш, усміхненому з усмішкою на лиці, ну 10 хвилин, ну 15, ну нехай годину, так? Але наш мозок це отримує, і ми десь починаємо собі думати, що о, ну зараз ще трошки подивлюсь, типу, і мене відпустить, і буде окей. Не буде окей. Не буде окей, треба дзвонити до нас, треба дзвонити на лінію, треба звертатися до психологів. Не треба себе брати в руки, а треба шукати момент, що ми можемо зробити з опущеними руками. Що ти можеш зробити з опущеними руками? Уявляєш? Оце той момент, який ми можемо визнати, що ми виснажені, ми не можемо більше, ми далі не вивозимо. І тут, знаєш, важливий момент такий, що не приймати це за слабість, це не ваша слабкість, це вам ваше тіло і ваша психіка говорить: хвате, перестань, зупинися, нам треба себе зберегти. Ми в такому темпі, в такому режимі, ми більше не можемо працювати. Далі, якщо ми так будемо продовжувати себе гвалтувати, з нами щось відбудеться. Тому скролінг соціальних мереж, <clears throat> забивання себе якимись серіалами, постійна якась така, знаєш, лежання на дивані, воно деколи може допомагати, але це не, скажімо так, ти перед тим сказала про лікування, це не лікує. Це певні моменти допомагає.
А чи дає воно ресурс?
Ні. Який?
Не дає.
Ну, який?
На мою думку, воно взагалі забирає ресурс.
Воно забирає, тому що, ну, знаєш, я не можу говорити за лікарів, але нас це виснажує, тому що ми коли гортаємо, ми коли наші очні яблука втомлюються, і ми втомлюємося від цього, від постійного якогось переглядання, від якогось аж у відео бувають різного характеру, то нас піднімає на якісь емоції, та ми можемо сміятися з якогось відео, то ми потім дивимось відео, як шахеди прилітають по Києву, і нас в момент нас переключає, емоції зовсім різні, різний емоційний ряд. Нас це також виснажує. Тому соціальні мережі, перегляди відео, вони тут не допомагають. Допомагають розмови з людьми, допомагає визнання цієї проблеми, допомагає пошук, напевне, знаєш, ідентифікація, що я зараз відчуваю.
От зрозуміти, що зараз зі мною, після чого це відбулося, що сталося до того, що я зараз відчуваю, чого б мені зараз хотілося. І не замикатися в собі, а шукати от людей, які готові з тобою говорити, які з тобою готові поділитися, які готові тебе вислухати, які готові сказати: слухай, в мене також таке було, мені допомогло це і це, а давай пошукаємо, що тобі допоможе. Знаєш, це пошук отих ресурсів, про які ти говориш, які тебе можуть підтягнути, які тобі можуть, знаєш, протягнути руку, за яку ти можеш схопитися і випливти. Оце допомагає. Угу.
Ти знаєш, ще момент, багато хто займається цією прокрастинацією ввечері. Тобто багато присвячено відео в Інстаграмі, де <laughs> написано було: я, яка вирішила лягти в 9 сьогодні раніше спати, щоб мати ресурс, бо не спала минулі ночі. І потім реально я, яка, що я зробила у зв'язку з тим, що вирішила. Це скролення до 3-ї ночі, стрічки і плюс момент цієї прокрастинації, коли ти в цьому стані перед сном, ти ж мозку даєш інформацію, яка потім не дає тобі можливість взагалі, в принципі, заснути.
Угу.
Не те, що в 11, в 12, ти до 3-ї лежиш і не знаєш, що робити, бо ти просто тупо лежала або лежав і скролив оцю всю фігню.
Угу. Угу.
Взагалі гаджети – це і плюс, тому що ми маємо можливість швидко отримати інформацію, яка нам потрібна, інколи життєво необхідна, і з'єднання з будь-якою точкою світу, але й водночас це величезний мінус. Тому, на мою думку, Соля, і це мною пророблено, зараз настав час правильної рутини, а навіть в якій буде опція і для психолога, і для займання своїм ресурсом.
Угу.
Щоденна рутина – це насправді зараз мій Google Maps.
Угу.
Тобто, коли я маю щоденну рутину, коли я продумала, що буде наступний день, навіть якщо воно не так трапилося, як я би хотіла, але я знаю, що далі у мене є план.
Угу.
І оце розуміння, що далі є план, це дає величезний мені ресурс. До речі, дуже класну фразу сказали британці під час Другої світової війни, це сказав Вінстон Черчилль. Він це сказав щодо чаю. Ну, у британців є традиція пити чай, і він сказав, що поки ми п'ємо чай, у нас є надія.
Угу. Угу.
Чому я про це зараз згадала? Бо у нас теж в родині таке є оце чаювання, пиття чаю. Ну, що там, чай будеш? Ну, давай чай, поп'ємо чай м'ятний і спати.
Угу.
Тобто структурування своє оцими простими речами, воно дає дуже класний ефект. А з приводу заспокоєння, ну, до речі, я сьогодні, у мене є оці от капсули, я от якраз перед розмовою нашою пила, так виглядають CBD-капсули. Тут всередині олія, Канабісна, ну, тобто канабідіол, CBD. В чому суть? В тому, що це на 100% знімає психоемоційну напругу, впорядковує активність нервової системи, покращує сон, позитивно впливає на роботу мозку. Good mental, їхній слоган. Це до чого я це вам показую? До того, що, пам'ятаєте, ще коли я хворіла на онко, я розповідала вам, що, блін, чому в Україні немає цієї історії, я змушена в Сполучених Штатах замовляти цю сигарету всередині з олією канабісу, яка мені полегшувала больові відчуття, оці всі розмови з собою в голові в третій ночі. Тобто вона робила мою менталку більш, ну, спокійною. То зараз нарешті підписаний закон, і це не впливає ні на водіння за кермом, ні на вагітність, ну, на всі процеси в вашому організмі мінус будь-яка побічна дія, тобто її немає.
Угу.
Тому скористайтеся, ми в описі під цим відео дамо лінк. Це все дуже працює, і я би хотіла, щоб ви розвивалися в цьому напрямку і розуміли, що антидепресанти, які зараз багато хто вживає, не я маю на увазі антидепресанти хімічного складу, що їм є альтернатива. То чому б нею не користуватись? Тому, будь ласка, користуйтеся. Мені здається, що це поліпшить ваше життя. Ти, до речі, колись вживала щось подібне? Ні? Я тобі подарую. Дуже класно працює, серйозно.
Окей.
Так, ну реально дуже класно працює. Ось, то ця от режимність, вона, ну це зараз просто мій Google Maps, реально.
Ну, слухай, дивись, ти взагалі таку штуку підняла дуже тему цікаву, тому що ти говориш насправді про планування свого часу, і ти говориш про речі, які будуть тебе наповнювати і не будуть тобі дозволяти прокрастинувати насправді. Бо коли ми маємо план, коли я знаю, в 8 ранку в мене те, в 10 ранку в мене те, в 12 в мене те, в 2 в мене те, і коли ми плануємо ось так свій час і не дозволяємо, скажімо, ну, тобто бувають під час кожного дня у нас бувають певні стреси, але коли ми маємо план, вироблену стратегію, знаємо себе і знаємо, як на цей стрес реагувати, він не так сильно буде по нас бити.
Так, так.
Тобто я не можу бути там критичною і говорити, що це 100% допомагає, але з цього потрібно почати. І перш ніж, знаєш, писати, що ви за фігню тут говорите, воно нічого не допомагає, ви попробуйте впорядкувати свій час, по крайній мірі, попробуйте впорядкувати свій сон.
Угу.
Хто з вас за 2 години до сну не бере гаджет в руки? От просто напишіть в коментарях.
<laughs> Я думаю, що всі беруть.
Ну от, власне, розумієш,
Ну, слухай, нам треба, Соля, нам треба подивитися, куди летять шахеди. Ну, як не брати це в руки?
як, скажи мені, будь ласка, від того, що ти взяла в руки телефон, як ти вплинеш на шахед?
Я тобі розкажу. Я буду знати, він летить на Згурівку, або він летить в мій <laughs> район, або в район моєї мами.
Угу. А там буде прям вказано, так, куди він летить?
Звичайно, Тернопіль, Тернопіль, друзі.
Окей.
Вказано, який напрямок, більше того, вказано, що за 2 хвилини буде над нашим будинком.
Окей. Угу. Ну, взагалі, знаєш, в період...
Ну, приблизно, не ясно, що, ну, там, умовно говорять, якісь райони, я розумію, що це наш район, і там буде за 2 хвилини.
Окей. Ну, взагалі ми можемо тут, знаєш, вже таке питання піднімати. Під час тривог ми всі маємо йти, та? В підвали, або в ванну, або в коридор за дві стіни, так?
Так. Але ж ми розуміємо, що щодня
Але ми розуміємо.
це здійснювати дуже важко. Тому тут хоча б орієнтуєшся, що якщо воно летить до тебе, то ти маєш просто зараз іти. Мій син, <laughs> Мирон, завантажив в гаджеті Чернігівщину. Бо він знає, що після Чернігівщини то полетить до нас. То на етапі Чернігівщини, діва за гороскопом Мирон, і, в принципі, доволі структурована дитина, що воно полетить. Тому на етапі Чернігівщини треба ховатися.
Угу.
О, свідомість.
Окей, я не можу з цим не погодитися і сказати, що це не окей, тому що ми за це хвилюємося.
Ну, це безпека, так.
І так, це безпека наша, і ми хвилюємося, ми переживаємо, нам плюс-мінус треба орієнтуватися, так. Я не можу тут, знаєш, категорично сказати, ні, не беріть телефон в руки, але я можу говорити про певну інформаційну гігієну, розумієш? Це коли кожних 10 хвилин ми читаємо новини, кожних 10 хвилин ми починаємо шукати якусь певну інформацію, яка чисто теоретично вона нам не дуже є потрібна, більше того, вона може бути деструктивною для нас. Я не говорю про те, що відректися від новин і не бути в курсі новин, які відбуваються в нашій державі. Ні, я говорю про інформаційну гігієну, про те, щоб відфільтровувати у собі стани, що я відчуваю, коли я читаю про загиблих, що я відчуваю, коли я бачу відео, коли я дивлюся відео з певними такими речами, які нас можуть травмувати і тригерити. Тобто забирати подразники. Оце, якщо ми говоримо про прокрастинацію, що потрібно забрати, так це подразник. Не гвалтувати себе, не дивитися відео, аби дивитися, тому що всі подивилися, а вибирати свій ментальний спокій. Я не буду це дивитися, бо воно мене травмує, я не хочу цього. Зараз для мене це, я це відтерміную. Коли тривога, так, я спускаюся в укриття, тому що я переживаю, я хочу жити. Елементарних правил дотримуватися, розумієш? Таке саме гігієна нашого сну, це ж не тільки новин стосується. Гігієна нашого розпорядку дня, фізичних навантажень, про які зараз всі говорять, всі на це махають рукою і, знаєш, говорять, боже, ці психологи постійно говорять, що треба фізкультуру впроваджувати. Уявляєте, потрібне на нашому тілу потрібне фізичне навантаження.
Та про що ти говориш, Соля? Це для мене стало, ну, одним із найбільших інструментів підтримки себе.
Скажи, діє?
Абсолютно. Причому, що я вам відверто скажу, це по мені видно, я не є супер-мега крутою спортсменкою, я ненавиджу спортзали, фізичне навантаження взагалі мене просто вкурвлює. Тому є момент там йоги, пілатесу, або флаїнгу, або біг, хто любить. Тобто елементарне навантаження навіть протягом години до там 45 хвилин Все, ви на решту дня, оце от собі написали там розпорядок, то от після цієї опції у вас стає ще більше енергії, ніж ви собі планували і виспавшись навіть.
Угу. Угу.
Це дуже круто працює.
Ми викидаємо енергію. Навіть зараз так скажуть, там, нема часу на спортзал. Окей, просто елементарно 25 хвилин виділіть зранку, почніть зарядку, почніть дихати.
Зарядку.
Квадрат дихання, це ж ніхто не відміняє. Це ж направду ті речі, які ми можемо виконувати, от сидячи тут в студії, подихати активно, наповнити свій мозок киснем, розслабити наше тіло. Почніть з елементарне, почніть робити щось маленьке. Не потрібно прокрастинація, це про те, що маленькими кроками до великої цілі. Не потрібно зразу, знаєш, замахуватися на те, що там стану майстром спорту по, не знаю, по важкій атлетиці, наприклад, розумієш? Маленькими кроками до великої цілі. Розбийте свою ціль. Потрохи, по чуть-чуть. Такими, знаєш, самим простим, але впроваджувати це зараз. Якщо ви маєте написати за тиждень якусь дуже круту доповідь, не знаю, статтю, можливо, і у вас немає сил, що ви можете зробити зараз? Напишіть перше речення. Запустіть в мозгу механізм, що я починаю працювати.
Угу.
Дайте йому оце, ми сідаємо з тобою і працюємо. Усвідомте цей процес, що ви вже почали, ви вже на шляху, ви не відстаєте, ви не слабак, а я іду до своєї цілі, я іду до того, що мені потрібно зробити. Ну, знаєш, це, можливо, хтось скаже, що це якесь таке програмування, навіювання, але це навіювання працює, коли ми не в ущерб собі починаємо працювати. Знаєш, от з такого доброго, піклуючого, теплого ставлення. Сьогодні я зроблю це, це і це. А завтра я зроблю це і це. Знаєш, я коли писала магістерську роботу, така цікава історія, може вона комусь поможе. У мене був такий складний трохи період, і я пам'ятаю, дзвоню до своєї наукової керівниці і кажу, напевно, що все. Я не напишу, мені здається, що це крах просто, я, напевно, не захищуся. На що вона мені каже, знаєш що? От сьогодні, я пам'ятаю, до неї дзвонили в п'ятницю, каже, в понеділок, суботу, неділю дай собі відпочити, поспати, попий чаю з лимоном. Я так і зробила, і каже, а з понеділка пиши по одній сторінці. Кожен день одну сторінку, не більше. За 3 місяці в мене була написана робота. По одній сторінці.
Люди недооцінюють важливість маленьких кроків.
Абсолютно. Ми хочемо все і одразу. Ми хочемо себе зґвалтувати, ми хочемо себе показати комусь клас, ми хочемо бути крутіші, сильніші.
Це правда.
Вам не треба цього робити, бо ви і так вже такими є. Не здійснюйте над собою наругу маленькими кроками до великої цілі. І тоді ви будете відчувати оцей смак перемоги. Не над кимось, а над тим, щоб ви подолали свої страхи і свою прокрастинацію. Оце круто.
Не можу не погодитись. Соля, я дякую, що ти до нас приїхала. Друзі, ще є дуже класна книга, Книголав її видав, вона називається «Свобода – це дисципліна».
Будь ласка.
Дуже крута книга, купіть її. Вона про свободу, якої ми всі ми так прагнемо, і свобода вона в дисципліні. Так, з приводу цих CBD я в описі додам лінк на них, щоб ви купили. Я буду взагалі амбасадорити цю історію, тому що я не хочу, щоб ви якусь хімію вживали. Краще це вжити. Це не наркота, повторюся, це CBD. На, до речі, тобі. Друзі, підпишіться на нас, напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте поширити це відео і розкажіть друзям про те, що існує лінія 5522. Це наш внесок в вашу здорову менталку. Психологи для військових, для цивільних і для онкопацієнтів безкоштовно за номером 5522. І Соля в тому числі. До зустрічі!